Слава Богу.
Слава Богу!
Не нарікай, коли біда приходить. Від Господа і радість, і печаль. Утіху в Бога завжди той знаходить, хто має серце не тверде, як сталь. Господь з небес все бачить і все знає, йому нічого неможливого нема. Життєві плани він для нас складає, що склали ми усе дарма. Не сумуй, що не збулися мрії, Ісуса волі не було на них. Ти віриш, і живе надія, яка провадить до осель святих. Дай сили, Боже, у житті земному, тобі трудитись, не жаліть себе. Хвалу приношу Господу святому, що вчить не дбати про земне. Земне дочасне, а небесне вічне. З собою забереш свої діла, щоб звітувати перед Богом вічним, для чого ти, людино, прожила. Господь зготовив вірному оселі, прийде забрати тих дітей своїх, трудивсь хто ревно, завжди був веселий, він проведе аж до осель святих. Амінь.